Radio UA Chicago.
Дрони хочуть повернутися до своїх творців. В Офісі президента припустили, що не всі російські дрони готові атакувати Україну. Ви ж знаєте, ми втягуємося в епоху штучного інтелекту. Можливо, не всі дрони готові атакувати Україну і хочуть повернутися до своїх творців та відповідним чином поставити запитання: а навіщо ви нас відправляєте бити по дітях України, по Києву тощо, заявив Михайло Подоляк в ефірі програми «Breakfast Show».
Ну і, на щастя, Московщину атакували 8 безпілотників, і про це заявляє Міноборони Російської Федерації. Усі, звісно, збиті, зокрема ЗРК «Панцир-С». Його успішно зафільмували і виклали в мережу москвичам, і тим часом російські пабліки з самого ранку гудять, що нарахували цілих 30 БПЛА.
Ну, Росію, направду, інформація, атакували китайськими безпілотниками, які прилетіли зі східної частини Московської області. І дійсно було чути багато вибухів. Міноборони заявили, що в атаці було задіяно, як сказала Наталя, 8 безпілотних апаратів. Проте пропагандисти деякі пишуть, що було навіть 25, а очевидці 32.
Також є інформація, що російський диктатор Путін прокоментував атаку безпілотників на Москву. Він заявив, що Україна провокує на таку ж відповідь, а тому українські громадяни повинні це розуміти. Хвилюють спроби викликати реакцію у відповідь Росії, спровокувати на таку ж відповідь. Українські громадяни повинні це розуміти. Вони провокують нас на дзеркальні дії. Подивимося, що з цим робити. Система ППО Москви спрацювала штатно, але є над чим працювати, заявив господар Кремля.
Radio UA Chicago.